Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це середина завозу, ціна за кілограм приблизно 250 гривень. І подивіться, яку класну шовкову блузу я знайшла від Лора Ешлі. Дуже ніжні, красиві у неї мережевні вставки і ось така от бірочка, де й вказано, що це 100% шовк. Розмір був вказаний 40-й, ось так вона виглядає в примірці. І, на жаль, мені вона видалась трішки маловатою, особливо це помітно в рукавах, якось надто сильно вони обтягують руки. Дуже шкода, адже блуза просто розкішна, дуже гарний у неї і дизайн, і за складом вона шовкова, дуже ніжна, романтична, просто супер буде виглядати і в класичних образах, і в таких от кежуальних з джинсами. І тільки подивіться, яку ще я блузу знайшла. Це дорогущий бренд Coach, напевно, більш вам відомий за гаманцями, за сумками. І тут мені трапилася ось така от блуза. Щоправда, розмір тут вказаний нульовий. Я так розумію, що це XS. Дуже вона малесенька, в чорному кольорі. Вона декорована такими от зірками блискучими срібними. Не можу її приміряти, тому просто ось так вам показую в руках, і вона просто в ідеальному новому стані. І також мені вдалося знайти ось таку майку. На перший погляд вона, звичайно, банальна, але це хороший дорогий бренд Donna Karan New York. Ось такі у неї декоративні малесенькі гудзики з назвою бренду, з першими літерами, назви бренду DNKY. І давайте ще глянемо бірочку зі складом. На дотик тканинка чудова, м'яка і, власне, у складі тут переважає віскоза. Віскоза тут 73%, решта поліестер. І давайте покажу її в примірці. Ось така звичайна смугаста майка в чорно-білих кольорах, дуже базова і непогано виглядає саме з джинсами. Майка, бачите, така от подовжена, прямого крою, класна і під заправкою, ось так, на випуск, в ідеальному стані, класний варіант для літа. Як вам вона, пишіть в коментарях. І ще знайшла ось такий жакет. Жакет вкорочений в чорному кольорі, в непоганому стані і на вигляд він лляний. Давайте детальніше роздивимося бірочку, 16-42 розмір вказаний. І тут 50% льону, 50% бавовни і підкладка на 100% з ацетатом. Жакет злегка приталений, рукава тут 3 чверті, і попри те, що це 16 розмір, тобто це XL, він виглядає доволі делікатно, і навіть плечі тут на місці. Як вам він, також напишіть в коментарях. І попри те, що це жакет з льону, він дуже добре тримає форму, це великий плюс. І ще мені сподобалася ось така напівпрозора блуза, чорна, і вона має такий ефект зжатої тканинки.
На вигляд вона така, як шифонова, і на перший погляд нібито синтетична, але насправді тут переважає котон, бавовна і є невеликий відсоток поліестру. Власне, ось така вона оверсайз, причому розмір був вказаний М. Але вона якась прям дуже велика, навіть плечі дещо приспущені і, власне, виглядає якось не дуже акуратно. В примірці вона мені не дуже подобається, хоча на вішаку виглядала просто розкішно. Щодо стану, то стан тут ідеальний, просто як з магазину. І ще мені сподобалася ось така сукня-комбінація. Вона атласна, на тоненьких бретельках з відкритою спинкою, щоправда, вона маленького розміру, не зможу приміряти, просто взяла до примірочної вам показати, адже склад тут дуже хороший. Тут переважає ацетат, а саме 85% і 15% поліестру. Ось така вона середньої довжини, дуже класної якості, з хорошим складом і в хорошому стані. І ще мені сподобалася ось така от кофта без рукавів в яскравому кольорі фуксії. Це мас-маркет, фірма Mark & Spencer і розмір вказаний М. За складом вона непогана, тут переважає віскоза і є трішечки синтетики. Гарної якості, тканина щільна, власне, йде в рубчик, такий дещо асиметричний і класно видовжує фігуру. Загалом люблю фірму Mark & Spencer, це хоч і мас-маркет, проте вони дуже якісні і справді трапляються речі з натуральних тканин, навіть іноді з кашеміру і шовку. Ще мені сподобалася ось така звичайна майка в 14 розмірі красивого коралового кольору, дуже якісна, з хорошим складом, 100% бавовна. Стан у неї дуже гарний, фактично слідів носіння не видно, але, звісно, цей колір буде пасувати не усім і не усі люблять, власне, ось ці такі от відтінки рожевого і помаранчевого. Особисто мені він не дуже подобається. І тільки гляньте, яка була цікава сукня, довга, вона такого класного дизайну, з такими от отворами збоку і дуже цікавої в'язки на довгий рукавчик, щоправда, жодної бірочки не було. Можливо, це хтось собі сам зв'язав, пошив, адже ні бренду, ні складу тканини не було. Ну, тканина тут така от напівпрозора, тому я не наважилась її приміряти. І дивимося з вами ще на сумки. Сумки також показую вагові, їх тут взагалі дуже і дуже мало, буквально кілька штук. Ось така дуже містка сумка в новому стані, без дефектів, щоправда, вона з екошкіри, це у нас замінник. Невеличка сумочка біла у поєднанні з таким от чорним, але вона дуже замазана попереду. А ось ця вже в гарному стані, я б сказала, ідеальному, невеличка сумочка на довгій такій от ручці.
І тут ще одна така невеличка сумочка, теж на довгій руці, в гарному стані, але знову ж таки еко-шкіра. А це ми з вами перемістилися у люкс-відділ, де фіксовані ціни. Ось така була сумка. Почтальйонка коштує 240 гривень в такому темному кольорі, коричневому. І здається, що вона була з натуральної шкіри. Непогана була сумка шопер в золотому кольорі. І ось така, я вам вже її показувала в одному з своїх минулих відео. Бачите, її поки що ніхто не спішить купляти. І знову ж таки, тут такі от сумки дуже простенькі і спортивні, нічого особливого. А тут у нас зібрані такі дуже мініатюрні сумочки, це щось схоже на косметичку, коштує 220 гривень. І ось такі, як сумки клатчі, 240 гривень, ось ця непогана, в такий зміїний принт коштує 180 гривень. Усі вони, звісно, в ідеальному стані, але нічого такого от носибельного я не бачу. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття на люксі. Ціни тут також фіксовані. Ось такі були непогані кросівки в білому кольорі від River Island. Це у нас кеди, дуже такі акцентні, жовті, в горох, коштували 350 гривень. І ось такі ще босоніжки непогані на танкеті від Clarks. Ще були ось такі кеди в ідеальному стані, в гарному такому кораловому відтінку. Ось такі гарненькі босоніжки на танкеті, і тут така тканина, як ляна, коштують 300 гривень. Це спортивні балетки від хорошого якісного бренду Skechers, вони коштували 400 гривень. І ще ось такі, як кеди, балетки, теж їхня ціна 400 гривень. Це у нас шльопанці наподобі біркінштоків, і їхня ціна всього-навсього 120 гривень. І вони були, до речі, з натуральної шкіри. І ось ці балетки теж непогані, в такий зміїний принт, це Clarks, і схоже, що натуральна шкіра. І ще з одягу на люксі мені сподобалася дуже ось така джинсова сукня. Щоправда, коштує вона 700 гривень, це у нас фірма Ту, 10 розмір. Денім тут дуже щільний, дуже якісний, класний. Вона йде по типу сорочки, доволі довга і йде з пояском приталена. Водночас дуже жіночна, кежуальна, прям супер. По якості, по виконанню і лягла просто чудово. Я довго вагалася, купляти, не купляти її, адже виконана вона просто чудово, вона абсолютно новесенька, а от ціна трішечки кусається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи вона варта цих грошей, чи варто було її купити, а можливо, варто за нею повернутися. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!